Усім доброго дня! З вами дядько Сашко. Сьогодні будемо садити картоплю Кубота. Єгор прибіг, почув, що Куботу заводить. Він казав, у мене сама більша зимою проблема — це дождатися весни, коли заводить трактор. Він його як побачив, каже, це трактор для мене. Ну він вже сидить, ну їздить він ще, звісно, не буде точно по рядках, йому ще так треба повчитися. Ну, розвертається, заводить. Ну, що по сажалці? Сажалка така, як і завжди. Привод з колеса, крутить транспортер. Оцей, накладаємо з ящика картоплю сюди, вона кидає і одразу розгортає і загортає. І сипе ці гранули від шкідників. Ну, в принципі, і все. Зараз пробуємо.
Путаюся так з рукавиць.
Все. Бери по одній, можеш з того і з того ящика по одній, бери, не бери в жменю, воно обламується. Бери по одній. Так раз, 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 ти.